Рятувальники Павлограда не залишились без уваги у День вишиванки. Їх привітав міський голова Анатолій Вершина.
Перше, що сказати, привітати з сьогоднішнім святом. Святом національним, національним українським святом, Днем вишиванки.
У ході зустрічі міський голова подякував рятувальникам за відвагу, мужність і самовіддану працю під час останніх обстрілів, коли завдяки їхнім зусиллям вдалося врятувати людські життя та мінімізувати наслідки ударів.
Сьогодні приїхав подякувати їм за роботу, за добросовісну роботу, за добросовісну службу, за рятування людей, за ліквідацію надзвичайних ситуацій. Просто тому, що вони того варті і вони того заслуговують. Я ще раз дякую їм за те, що вони роблять, за те, що вони виконують сьогодні надважку роботу, тяжку, нелегку. І особливо, коли країна в стані війни, треба реагувати постійно і треба знати, як реагувати. Вони професіонали, вони класні, тому я щиро їм подякував і нагородив від Павлоградської територіальної громади. Вдячність людей, жителів нашого міста.
Під час нещодавньої атаки рятувальники працювали без зупину, доки мешканці постраждалих будинків не опинилися у безпеці.
Враховуючи останню атаку на місто Павлоград, коли рятувальники прибули на місто, то відповідно до інших інструкцій ми повинні були знаходитись в укритті, але коли була загроза життю і здоров'ю, наші рятувальники продовжували проводити роботи. Вони не покидали своє робоче місце, вони надавали допомогу людям, знімали з верхніх поверхів людей, дітей, дорослих, а також продовжували гасіння пожежі. Коли ми вже явно бачили і нам передавали явну загрозу, ми відходили в укриття і далі приступали без очікування команди на відбій повітряної тривоги.
Очільник міста нагородив окремих працівників підрозділу почесними відзнаками, а також передав сертифікат на 1 мільйон гривень для забезпечення загону всім необхідним.
Дарую вам сертифікат, який періодично оновлюється. Кожного року ми виділяємо фінпідтримку вашому підрозділу там, матеріалами, фінансовими субвенціями. Тому дякую вам за роботу.
Дякую, Олексійович.
Вам, вам, будь ласка.
Дякую за довіру. Дякую за підтримку нашого колектива.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.